Базова теорія з теми функцій та властивості функції. Перше, що таке функція взагалі? Функція – це правило, згідно з яким кожному значенню незалежної змінної можна встановити у відповідність єдине значення залежної змінної. При цьому незалежна змінна називається аргумент, позначається x, а залежна змінна називається функцією і позначається y. І якщо подивитись на цей графік функції, можна побачити, що який би ми x не обрали, буде у нього не більше, ніж одне значення. Да? Тобто не буде, от, наприклад, у цього x буде одне значення функції, ось таке, якесь тут. Да? І не буде ні вище, ні нижче жодних значень функції. Це означає, що саме єдине значення. <clears throat> Далі. Областьвизначення функції. Областьвизначення функції – це всі ті значення, які приймає аргумент. Аргумент – це що? Аргумент – це x. Правильно. Дивимось на графік, x тут може бути будь-який. Який би ми x не обрали, у нього буде якийсь свій y. Отже, всі числа, проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності, це областьвизначення функції. Позначається вона буквою D від y. Наступне, область значень функції – це E від y. Позначається, і це вже всі значення, які приймає функція. У нас функція це y, вона може бути і від'ємною, і входить туди в мінус нескінченність, і додатною, і входить в плюс нескінченність. Ніяких виколотих точок тут на графіку немає. Отже, <clears throat> область значень теж проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Далі, наступне, нулі функції. Нулі функції – це такі значення х, при яких сама функція, тобто y, дорівнює нулю. Дивимось, коли у нас y дорівнює нулю, це легко подивитись по графіку, y дорівнює нулю лише на осі x, тобто в цій точці, в цій, в цій і все. Отже, у нас нулі функції це такі: x дорівнює мінус п'ять, да, коли у нас y нуль, да, на осі x мінус п'ять, x дорівнює мінус три і x дорівнює одиниці. Це у нас нулі функції. Далі, проміжки знакосталості. Проміжки знакосталості розбивають областьвизначення, точніше навпаки, нулі функції розбивають областьвизначення на проміжки знакосталості. Що це таке? Це такі проміжки, на яких функція набуває значень одного знаку. Якого знаку? Плюс або мінус. У нас всього два знаки. І так, функція є від'ємною на оцьому проміжку, на оцій частинці, да? Вона нижче за вісь іксів. Як це дивитись? Нижче за вісь іксів, значить від'ємна. І тепер дивимося, які тут мають бути ікси. Ми бачимо, що перший проміжок, при якому функція синя, тобто від'ємна, це від мінус нескінченності до мінус п'яти. На мінус, в точці мінус п'ять вона вже переходить і стає додатною. Ось тут. І ось тут вона вже в точці один переходить і стає додатною. Отже, функція у нас y буде більше нуля, тобто додатна, при x, що належить проміжку від мінус п'яти до мінус трьох, в об'єднанні з проміжком від одиниці до плюс нескінченності.
А y буде менше нуля при х, що належить проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти, в об'єднанні з проміжком від мінус трьох до одиниці. Від мінус трьох до одиниці. Це є проміжки знакосталості. Ще раз нагадую, що це проміжки, на яких функція набуває значення одного знаку. Далі, проміжки зростання. Ну, тут все просто. Функція зростає, тобто йде вгору. Функція спадає, тобто йде вниз. Дивимось, де вона йде вгору. Вона йде вгору, починаючи від мінус нескінченності. І в точці мінус чотири вона набуває свого максимуму і переходить на спадання. Отже, проміжки зростання – це х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус чотирьох. Тут ми четвірку, до речі, включаємо. Далі, який ще у нас проміжки зростання? Ось тут від мінус одиниці вона починає знову зростати до трійки. Від мінус одиниці до трійки. Теж дужки квадратні ми їх включаємо. І від п'ятірки до плюс нескінченності. І від п'ятірки. Далі, проміжки спадання. Це там, де функція йде вниз. Це від мінус чотирьох до мінус одиниці. Від трьох до п'яти. Буде тут два проміжка спадання. Як це дивитись? Ми дивимося, де функція зверху, де вона знизу, іде вниз, отже спадає. Формально це звучить так. Якщо, якщо більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції, то тоді функція зростає. Якщо більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції, то функція спадає.